Надійна робота двигуна автомобіля багато в чому забезпечується високою якістю запалювання. Вже багато років на автомобілях встановлюється акумуляторна система запалювання, і хоча вона постійно вдосконалюється, використовуються нові матеріали, принцип роботи системи залишається тим самим. Останнім часом з'явилися форсовані високооборотні двигуни з 8 циліндрами. І тут були виявлені деякі недоліки системи запалювання акумулятора. Справа в тому, що висока напруга котушки залежить від кількості циліндрів двигуна і від частоти обертання колінчастого вала. Переривник чотирициліндрового двигуна має кулачок з чотирма ґрунтозацепами. І восьмициліндровий має 8 таких виступів. Отже, при одній і тій же частоті обертання колінчастого вала контакти переривника восьмициліндрового двигуна розмикаються вдвічі частіше, тобто час їх закритого стану вдвічі коротше. Це означає, що за час замикання контактів струм 4-циліндрового двигуна встигає дійти до потрібного значення, а для 8-циліндрового двигуна він не встигає. На цих графіках видно, що контакти переривника 8-циліндрового двигуна розмикаються, коли первинний струм котушки ще не досяг потрібного рівня. А тепер давайте скористаємося цим демонстраційним стендом і простежимо, як іскріння залежить від частоти обертання колінчастого вала. Тут встановлені деталі системи запалювання акумулятора. У цій іскровій щілині є 8 пар контактів.
Тепер колінчастий вал робить 1500 оборотів в хвилину. Іскра стабільна. Збільшують швидкість оборотів. Іскра все ще стабільна. А тут 3600 оборотів. Іскра стрибає з перебоями. Це означає, що часу замкнутого стану вже недостатньо для утворення стабільної іскри. Так, акумуляторна система запалювання на восьмициліндровому двигуні задовільно працює при частоті обертання колінчастого вала не більше 3000 оборотів в хвилину. Характер роботи системи запалювання автомобіля зазвичай перевіряють на такому випробувальному стенді. Замість іскрового проміжку тут встановлена газорозрядна лампа. Ви можете побачити, що і тут при досягненні 3000 оборотів в хвилину запалювання працює з перебоями. Залежність між якістю запалювання, номером циліндра двигуна і частотою обертання колінчастого вала ілюструє цей графік. Котушка запалювання чотирициліндрового двигуна забезпечує задану високу напругу до 5000 ОПХВ, а восьмициліндровий лише до 3000. У восьмициліндровому двигуні при більш високих оборотах напруга в котушці стає критично низькою і не забезпечує надійного запалювання. Як усунути цей недолік? Можна збільшити силу струму в первинній обмотці котушки, але що тоді буде з контактами? Вже при середній швидкості обертання струм первинної обмотки буде надмірно великим, а контакти почнуть сильно іскрити і швидко зношуватися. Замінювати їх доведеться через 30-40 тисяч кілометрів пробігу, тоді як міжремонтний пробіг двигунів сягає 200 тисяч кілометрів. Таким чином, обмежені можливості старої системи запалювання стали гальмувати подальше вдосконалення і розвиток карбюраторних двигунів. Вихід із ситуації став можливим після появи напівпровідникових приладів.
Електропровідність твердих тіл безпосередньо залежить від числа вільних електронів в них. З цієї точки зору всі тверді тіла поділяються на провідники з великою кількістю вільних електронів, діелектрики, в яких немає вільних електронів, і, нарешті, напівпровідники, в яких число вільних електронів обмежене в порівнянні з провідниками. В електротехніці використовуються напівпровідникові прилади на основі германію і кремнію. Електричні властивості цих хімічних елементів залежать від їх атомної будови. Давайте розглянемо цю структуру. Атом германію має 32 електрони, а атом кремнію – 14. Зауважимо, що на зовнішніх орбітах у них є 4 електрони. Тільки ці електрони можуть вступати в хімічний зв'язок з іншими атомами. Атоми чистого елемента пов'язані з кожним сусіднім електроном. Таким чином, вільних електронів немає. Чистий германій і кремній мають незначну електропровідність. Однак ці властивості зміняться, якщо в них ввести домішка інших елементів, наприклад, сурми. Атом сурми має у своїй зовнішній оболонці 5 електронів, тільки 4 з них завияжуться з 4 атомами Німеччини, а п'ятий електрон атома сурми виявиться зайвим і перетвориться у вільний. При введенні атомів сурми в чисту Німеччину вона буде містити. Тобто він стане напівпровідником. Такий напівпровідник буде володіти електронною провідністю і позначатися латинською буквою N. Якщо в чистій Німеччині ввести індійський атом з 3 електронами на зовнішню орбіту, то вийде інша картина. У цьому випадку з атомом Індії завияжуться тільки 3 атоми Німеччини. Для заповнення четвертого зв'язку Індії не вистачає одного атома. Утворюється дірка, вільне місце для електрона. На це місце стрибає сусідній електрон. Дірки хаотично переміщаються від атома до атома і відповідають за своїми властивостями позитивним зарядам. Якщо в чистому вигляді Німеччини водиться певна кількість індію, то в сплаві буде максимальна кількість отворів. Такий напівпровідник має діркову провідність. Позначається латинською буквою P. Якщо напівпровідники P і N будуть щільно з'єднані, то з'явиться межа між двома протилежними по провідності напівпровідниками.
Ця межа називається дірково-електронним переходом або ПН-переходом. Він має цікаві властивості. Якщо підключити батарею таким чином, то під впливом її електричного поля електрони з області N перейдуть в область R і замінять отвори. І в ланцюзі буде протікати електричний струм, який відповідно до прийнятого в електротехніці напрямком ми позначимо цією стрілкою. Якщо підключити батарею в зворотному напрямку, то під впливом її електричного поля на ПН-переході утворюється зона, збіднена електронами і дірками. Ця зона має дуже високий електричний опір. Його називають замковим шаром. А комбінація цих двох напівпровідників називається діодом. Діод передає струм в прямому напрямку і не проходить, а замикається в зворотному напрямку. На схемах діод позначений так. А ось і схема, що складається з діода, лампи і батарейки. Бачите, при включенні в прямому напрямку лампа загоряється. Діод працює як провідник. При зворотному включенні діод стає ізолятором. Познайомимося з ще одним видом діодів. Він має особливу властивість – це стабілітрон. На схемах стабілітрон позначається цим символом. Включимо стабілітрон в ланцюг в прямому напрямку. Він працює як звичайний діод, пропускаючи струм. Включаємо його в зворотному напрямку. Спочатку він також працює як звичайний діод, замикає струмовий ланцюг, але потім напруга підвищується до певної межі, і стабілітрон пробивається. Він починає передавати струм у зворотному напрямку. Коли напруга в ланцюзі падає нижче порога пробою, стабілітрон знову починає працювати як звичайний діод, блокуючи струм в ланцюзі. Пам'ятайте, це особлива властивість стабілітрона. Він використовується в новій системі запалювання.
Однак повернемося до звичного діоду. Якщо приєднати до нього другий напівпровідник з R-провідністю, то отримаємо новий прилад з ще більш дивовижними властивостями – напівпровідниковий тріод або транзистор. Такий тріод називається транзистором типу ПНП. Таким чином, транзистор схожий на два діода, з'єднаних між собою загальною N-областю, званою базою. Під час роботи транзистора випромінює одна з його крайніх областей, тобто вводить в базу діркові носії струму. Тому його називають випромінювачем від слова емісія, емісія. В іншому збираються поточні перевізники, внесені в базу даних. Ця частина транзистора називається колектором. Таким чином, транзистор має два PN-переходи – емітерний і колекторний. Насичення бази електронами роблять менше, ніж насичення емітера і колекторних отворів. Ось що це дає. Якщо підключити до ланцюга транзистор з емітером і колектором, то при будь-якій полярності батареї один з переходів буде включатися в зворотному напрямку, і струм не буде йти через транзистор. Зовні може здатися, що транзистор – це просто сума двох діодів. Однак це не так. Завдяки наявності базової клеми, пристрій має нові властивості. Увімкнемо схему емітер-колектор. Струму в ланцюзі поки що немає. Тепер замкнути ланцюг випромінювач база. В обох ланцюгах є струм. У чому тут справа? Сила струму в обох ланцюгах. При включенні ланцюга бази емітера через емітерний перехід проходить постійний струм, але база погано насичена електронами, тому лише невелика частина дірок емітера заміщена електронами. У ланцюзі бази може протікати лише невеликий струм, але цей струм відкриває обидва переходи – емітерний і колекторний. Основна маса отворів випромінювача проникає через розблокований ПН-перехід в колектор, а в ланцюзі емітер-колектор починає протікати струм великої сили, званий колекторним струмом. Вона перевищує силу струму підстави в кілька разів. При перериванні струму бази прохід колектора знову блокується. Таким чином, транзистор дозволяє управляти великим колекторним струмом за допомогою малого струму бази. В цьому і полягає суть транзистора.
Це основна властивість транзисторів і використовується в новій системі запалювання. Так виглядає умовне позначення транзистора типу PNP при кресленні схем. Контакт випромінювача позначається стрілкою, спрямованою до основи. І це зовнішній вигляд найпоширеніших конструкцій транзисторів. Отже, звичайна контактна система запалювання акумулятора не забезпечує стабільної роботи сучасного восьмициліндрового двигуна на високих оборотах. Підключимо котушки запалювання до первинного ланцюга. Струм не може протікати через транзистор, так як по відношенню до колекторного переходу батарея включається в зворотному напрямку. Але потім контакти переривника замкнулися, і в ланцюг бази пішов невеликий струм всього 0,8 А. Цього струму достатньо, щоб відкрити прохід колектора, і через котушку йде великий струм до 10 А. Дуже важливо, що цей великий струм протікає повз контактів переривника. Як видно, включення транзистора в ланцюг первинної обемотки котушки дозволяє збільшити її струм, не перевантажуючи контакти автоматичного вимикача і не побоюючись їх підгоряння. Завдяки транзистору по контактах переривника протікає настільки малий струм, що в конденсаторі навіть немає необхідності, тому його не встановлюють. У цій новій системі використовується потужний германієвий транзистор типу GT701A. В 1,14 з ізольованими одна від одної первинною і вторинною обемотками.
Здавалося б, проблема збільшення сили струму в первинній обеємотці котушки вирішується без перевантаження контактів переривника великим струмом. Але це ще не все. При розмиканні контактів переривника сила струму в котушці запалювання знижується недостатньо швидко, а вторинна напруга не досягає потрібного значення. Щоб виправити цей недолік, використовується імпульсний трансформатор. Його первинна обеємотка включається між переривником і базою транзистора, а вторинна знаходиться між базою і випромінювачем. Паралельно з вторинною обеємоткою включається опір, резистор. При замиканні контактів переривника струм з котушки запалювання протікає саме такими шляхами. У момент розмикання контактів у вторинній обеємотці імпульсного трансформатора індукується ЕРС зворотного напрямку і полярність на емітерному переході змінюється на протилежну, що призводить до швидкого блокування транзистора. Тепер при замиканні контактів переривника струм первинної обеємотки котушки дуже швидко зменшується, що сприяє збільшенню вторинної напруги котушки. Через свічку проскакує потужна іскра. На перший погляд, все відмінно, однак довго працювати така система не буде. При розмиканні контактів в первинному відбувається індукція ЕРС самоіндукції, напруга якої може досягати 150 вольт. Транзистор не розрахований на таку високу напругу, а тому може перегріватися. Щоб усунути цей новий недолік, потрібно використовувати вже знайомий вам діод і стабілітрон і стабілітрон. Підключимо їх до паралельної первинної обеємотки котушки запалювання. При замиканні контактів переривника шлях струму залишається колишнім, так як новий ланцюг замикається діодом, включеним по зворотній полярності. А при розмиканні контакту переривника ЕРС самоіндукції пробивається через стабілітрон, а ланцюг замикається через діод, минаючи транзистор. Це те, що його захищає.
Так, діод і стабілітрон страхують транзистор від пробою. Однак при цьому вони самі нагріваються за рахунок енергії струму самоіндукції і можуть вийти з ладу. Погасимо енергію струму самоіндукції цим керамічним резистором, включивши його послідовно з конденсатором. Тепер перегрів транзистора діода і стабілітрона виключений, і вони будуть працювати нормально. А для згладжування пульсації напруги в системі запалювання використовується конденсатор ємністю 50 мікрофарад. Тепер контактно-транзисторна система запалювання виявилася працездатною за всіма параметрами. Ми можемо об'єднати транзистор та інші допоміжні пристрої в електронний блок, який називається транзисторним перемикачем ТК-102. Більшість деталей цього агрегату нагріваються під час роботи, тому вони поміщені в алюмінієвий корпус з ребрами. Таким чином, контактно-транзисторна система запалювання складається з транзисторного колектора, котушки запалювання, переривника розподільника і блоку опору. Так виглядають деталі контактно-транзисторної системи запалювання. І тепер ця система знаходиться на демонстраційному стенді. Це працює. Давайте активізуємося. Іскра стабільна. Причому він не зникає при збільшенні іскрового проміжку. А ось і випробувальний стенд. І тут нова система працює надійно і стабільно.
І ось ще одна перевага контактно-транзисторної системи. Контакти не іскрять і не горять. Тепер можна підвести підсумки. Розглянута нами контактно-транзисторна система запалювання вигідно відрізняється від простої контактної системи. Наприклад, максимальний струм, що протікає через контакти переривника, тут не перевищує 0,8, а на відміну від 3,4 А в старій системі. Тому контакти переривника працюють без зсуву протягом 100-150 тисяч кілометрів пробігу автомобіля. Вторинна напруга котушки запалювання досягає 30 тисяч вольт. Це дозволяє збільшити зазор між контактами свічки запалювання і тим самим зробити іскру довшою. Це сприяє гарному займанню навіть збідненої робочої суміші і підвищує ефективність двигуна. Всі компоненти цієї системи встановлюються під капотом підкапотного простору. А в кабіну водія поміщається тільки транзисторний комутатор, більш чутливий до нагрівання. Система запалювання автомобіля буде продовжувати вдосконалюватися. Шлях його розвитку від контакт-транзистора до електронної безконтактної системи.